Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу зробити для вас огляд на танк, який нікого не залишає байдужим. Це у нас GROUNDTANK, важкий танк 8 рівня, який можна забрати тільки за донат в події Дюна. І починаючи про нього розмовляти, давайте вам покажу спочатку обладнання, амуніцію, спорядження. Спорядження я ставлю на нього ось таке, амуніцію ставлю ось таку. Тут ставлю стандартне пальне замість консерв, тому що у цього танчика є деякий мінус, це його маневреність і швидкість назад. Тому, щоб нам це покращити, замість звичайних консерв ставлю стандартне пальне. Далі, по обладнанню рухаємось і ставлю тут досилач, захисний комплекс, тому що буває горить, тут поліпшена оптика, тут на зведення, тут на броню, тут на поліпшене керування, тому що нам потрібно зробити так, щоб в нього була маневреність краще. Тут ставлю теж на зведення, ящик з інструментами і система подавання спорядження. Ось так ми з вами розібрали спорядження, амуніцію і обладнання. Сам танчик виглядає ось так. Ось так і дуже красиво. І дуже красиво. Як вам, до речі, напишіть, подобаються вам такі танчики в гру? Чи вам подобається більше те, як роблять камуфляжі більш історичними? Напишіть це обов'язково в коментарях. А також нагадую, що стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожну стрімчику щось розігруємо. На каналі також виходять різного формату відео. І постав вподобайку на це відео, не забувай. Підписуйся, якщо не підписаний. У нас іще є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу. Якщо хочеш бути в курсі всіх подій, то підписуйся, там є чатики, спілкування, буду тебе радий бачити в українському ком'юніті. А ми переходимо до його броні і гармати. Зараз ви бачите його в прицілі також самого танка GROUNDTANK. І що ви зараз перед собою бачите? Ви бачите, як цей танчик виглядає на звичайних снарядах і на голдових снарядах. В цілому у нього тут картонне НЛД, ми його можемо пробивати в цілому без проблем, але воно доволі маленьке. Вмикаючи голду, в певних моментах ми можемо пробивати щічки. Якщо ми будемо стріляти в цю зону, в яку я стріляю, неважливо якими снарядами, ми будемо його не пробивати. В зону біля гармати ми можемо пробивати його і задавати йому шкоду. Якщо танчик буде хоч трошечки довертати свою башту, ми його зможемо вицілювати в одну із його щічок башти. Але пізніше я вам покажу, який ігролад на цьому танчику, як зробити так, щоб на ньому вам, можливо, подобалось грати або щоб ви імбували. Зараз ви перед собою бачили, як воно все це буде виглядати. Тут я вам нічого говорити не буду. Тобто, по факту, якщо танчик стоїть до вас в ромбі і не дивиться на вас гарматою, да, то зон на пробиття дуже багато. Але, як я зрозумів, на цьому танчику потрібно грати таким чином, щоб ваш корпус був в ромбі, а ваша гармата дивилася на противника прямо. Тому що коли стоїте ви в ромбі корпусом, а гармата дивиться прямо, то ви не можете, його не можуть пробивати в катки, не можуть пробивати НЛД, тому що ви його закриваєте. Коли ви дивитеся прямо вашою гарматою, то башта у вас червона. Звісно, там на голді можна буде шукати якісь мінімальні зони, але це зробити дуже складно, я це перевірив на стрімі. Я вчора відкатав на ньому 50 боїв, забув вам показати статистику, яка на ньому, але, можливо, ще покажу. Тому цей танчик відіграється, як я вже сказав, в ромбі, тому що каточки в нього пробиваються, але дуже рідко. У мене так і не вийшло його ніяк пробивати. Коли ми просто дивимося на нашого противника спереду, то ми можемо тільки вицілювати зони, які у нас там в корпусі, да, башти. Ну, за баштою ви зараз їх бачите. Ну, або якщо ми будемо якось так мансити, то ми, ну, по-перше, на голді зможемо пробивати в ось цю зону, яку я зараз зробив постріл. І також ми зможемо вицілювати з внутрішньої сторони в каток. До речі, там ще горить, як ви зараз побачили. В зону катка, бачите, з правої сторони, там, де я стріляв, туди ми можемо також пробивати. Тому теж, хто буде відігрувати проти цього танчика, майте це на увазі. Мені здається, найкраще туди стріляти. Добре, давайте я вам покажу, як ще цей танчик виглядає у нас на фугасах. Не пробивається на цьому танчику. І давайте я тут біля нього покручусь, поверчусь, щоб ви теж зрозуміли. Доволі в нього насправді рикошетна броня. І на ньому я вам рекомендую, якщо він у вас є, рухайтесь, а якщо ви граєте проти нього, то обов'язково, ну, старайтеся вицілювати досконало, тому що, ну, повторюсь, доволі рикошетна броня у нього. От така у нас історія. Дивіться, зараз я взяв танчик з більшим пробиттям, це у нас Т-77, у нього кумулі і стоїть ще й на пробитті. Ось зараз ви можете бачити перед собою, як він знову ж таки виглядає, коли стоїть прямо, не довертаючи нічим. Ви бачили, що теж на кумулях, на голдових снарядах ми його, ну, досить, навіть в таке трошечки сіреньке не пробиваємо. Звісно, буває, що таке, що ви стріляєте якби начебто в червоне, а там пробиваються. Мені вчора багато скріншотиків скидали, але це реально фарт, і тим більше, повторюсь, якщо ви не знаєте, куди пробивати, то ось, до речі, я вам ще раз показав цю внутрішню сторону катка, в яку ви можете вицілювати і буде залітати з пробиттям, коли людина стоїть, коли танчик, вірніше, стоїть в ромбі. Запам'ятайте це, там є слабке місце і можна туди буде пробивати. Так ось, мені вчора скидали, що там стріляють червоне, пробивається і так далі. Ну, я вам скажу так, що є такі танчики, які навіть червоне можуть пробиватись, там буквально там трошечки так начебто рожевеньке, але ну, воно пробивається. Буває таке, але ну, я, наприклад, вчора, коли грав, ну, проти мене тіпочкам було дуже складно відігрувати. Тому, ну, каточки тут сильні, рекомендую їх підставляти і відігрувати так, щоб люди, танчики, да, по вам туди стріляли. Ось я тут іще, ну, мені там сказали, туди пробивається, стріляй туди. Це я на стрімі все робив. Мені кажуть, пробивай туди, там все пробивається, стріляй туди, там все пробивається. Я не знаю, я постріляв туди-сюди, п'яте, десяте. Ну, реально в грі, коли є у вас динаміка, коли рухаються танчики, дуже складно вицілювати. Реально, от, наприклад, як зараз, дивіться, ви бачили, да, як зараз? Було червоне. Дивіться, було червоне. Ось. Ось було червоне, і воно з пробиттям залітає. Наступний постріл я роблю з, ну, там, умовно кажучи, в червоне, вже не пробивається в ту саму зону. Тому це такий, якби, знаєте, це фарт, ось, наприклад, було сіреньким там, але воно не пробилось. Отак буває. Ну, це наша гра, її дуже складно зрозуміти, ВБР і так далі, і тому подібне. Добре, давайте тепер дивитися, що у нас проти 9 рівня. У нас КПЗ 70 тут. І, ну, звісно, проти 9 рівня тут у нього на голді 310 пробиття, і він нас може навіть лоб в лоб пробивати наші щічки. Тому який ми робимо висновок? Проти 9 рівня нам буянити не потрібно, тому що вони нас будуть пробивати в цілому майже без проблем. Тому просто це потрібно розуміти. Проти 9 рівня граєте обережно, не буяните, і по факту броні у вас ну, набагато менше, ніж там проти танчиків, якщо ви граєте проти 8 і 9 рівнів. Тому на голді там проти танчиків, не знаю, об'єкт 752, К-91, в них там взагалі там люте пробиття, якихось барабанних танчиків, які стоїть на пробиття, ну, реально, ну, не буде рятувати вас броня. Дивимося, що у нас КПЗ може пробивати вас фугасами в ось ці дві зони, вони тут картонні, теж це розумійте. Тому давайте такі маленькі підсумки по броні. В цілому броня присутня, якщо правильно нею користуватись. Проти 7-8 рівнів ви граєте, стоїте в ромбі і дивитесь на танчик баштою. Тобто корпус в ромбі, дивитесь баштою на танчик. Не робите так, щоб вас, ну, щоб ви не були, ну, так би мовити, в оточенні. Ну, щоб коли ви дивитесь на танчик прямо, щоб хтось з іншої сторони на вас ну, не стріляв, відповідно, в ту зону, яку ви довернули до нього, і вона сіра.
Є слабкі зони, є слабкі місця, я про них вам розповів. Тому, знаючи їх, знаючи, як їх потрібно робити так, щоб їх закривати, ви на ньому будете відігравати максимально класніше. А ми переходимо з вами до нашої гармати. І що хочеться тут сказати? Вона коса, зведення тут, ну, нормальне, як для ТТ. Ну, воно нормальне. Хочеться, звісно, щоб воно все було швидше, але в цілому, як для ТТ, воно може бути. По пробиттю. Пробиття у нас тут. Ми зараз перед собою бачимо Тигра другого, і на звичайних снарядах ми його не пробиваємо, вмикаємо голду, і ми його без проблем можемо пробивати, якщо він стоїть до нас прямо в НЛД, ВЛД, якщо він стоїть, ну, і в щічки башти. Якщо він стоїть в ромбі, в ВЛД ми вже його пробивати не можемо на голді, можемо пробивати тільки щічки башти і НЛД. Тобто в цілому по пробитті тут вистачає проти восьмих рівнів, ну проти сьомих зрозуміло, дискомфорту якогось там супер у вас не буде. Якщо переходячи до танків 9 рівня, зараз ви бачите Е75, і на голді, якщо він стоїть прямо, ми можемо його пробивати теж без проблем. А от коли він уже стоїть в ромбі, отут уже ми проти нього нічого не можемо зробити. Єдине, ми можемо тут вицілювати його командирку, але попробуйте ще з такою косою гарматою його ще вицілити, ну і відповідно не завжди воно може залітати. Тому проти дев'ятих рівнів, знову ж таки, повторюсь, я би вам рекомендував би зразу юзати голду, тому що буває таке, що там ти виходиш, виїжджаєш звичайним снарядом, бачиш, що він червоний, і ти такий, поки перемикаєшся там на голду, особливо на сенсорі, так як я граю, це у вас займає час, і по вам вже зробили постріл, заховалися, ви тільки перемкнулись, не встигаєте. Тому, знову ж таки, повторюсь, в цілому проти 9 рівня рекомендую вам не буянити. І якщо ви вже їдете, то ну, мається на увазі проти 9 рівня броньованих танків, там проти якихось СТ-шок і неброньованих, то там можна і звичайними снарядами виїжджати. Я думаю, це зрозуміло. Тому отака у нас історія. Давайте тепер подивимось, як танчик буде виглядати проти фугасників. Тут я взяв стандарт B, у нього пробиття фугасами 116, і, як ви бачите, тут він не може пробивати його спереду ніде. В каточки це у нас фальшборта, тому теж там буде заходити не з фулочкою.
Є ось така маленька зонка, якщо він буде стояти, ну, так би мовити, майже в кормі, але ще, ну, ще з борта, так би, ромба кормою, так би мовити. І тут уже ось такі у нас тільки зон, тобто так як було на КПЗ, і плюс ще додається з лівого і з правої сторони отакі зони, які ви можете вицілювати і пробивати. В цілому, ну, танчик, ну, якщо він там буде, я не знаю, тільки стояти на місці, то просто будете знати ці зони, а так, ну, прям дуже складно його пробити. Тому, якщо підсумовуючи по гарматі, вона тут адекватна, на мій погляд. Тут у нього, давайте, до речі, глянемо ТТХ. Я вам не показав ТТХ, це я баклажан. До речі, ось такі у нього, ви бачите, ТТХ. У нас шкода на хвилину 1900, 1382 КД, пробиття 217, 270, 62, середня шкода 440, 700, 370, 580, час зведення 4,5, розкид 0,376, КВН вниз мінус 9, що є доволі комфортним. Швидкість максимально вперед 37, назад 20, назад 12 і середня швидкість 27. Ну, інші показники я вам проголошувати не буду, ви їх побачили. Тому, підсумовуючи ж, повторюсь, по гарматі, вона тут доволі комфортна. Тут проти танчиків, які картонні, рекомендую стріляти вам фугасами, тому що ви будете кайфувати від того, яка буде вилітати альфа. І пробиття в цілому комфортне, зведення в цілому норм, але, звісно, хочеться завжди краще. А от розкид тут сюр, рофл, крінж і габеліна. 0,376 – це дуже багато. Ставити, умовно кажучи, на те, щоб збалансовану гармату, щоб у вас розкид був менший, ну не знаю. Тут буде у вас майже 5 потім секунд зведення. Я звик краще швидше зводитись, ніж там точність якусь там робити. І, до речі, так як я вам обіцяв показати, які в мене на ньому показники, ось такі показники за 50 боїв, і влучність, як ви бачите, 94%. Тому що, ну, я в цілому майже завжди відігравав на першій лінії, танкував, їхав, майже завжди у мене була кнопочка W увімкнена. Тому отака у нас з вами історія. Якщо підсумувати по танчику в цілому. Зараз я вам ще покажу ігролад на ньому, покажу вам реплейчик, але На цьому танчику потрібно відігрувати ромбом, так, щоб прикривати ваше НЛД. Можна мансувати, щоб противнику було складніше вицілювати внутрішню сторону катка. До противника гарматою і баштою ви, відповідно, дивитесь прямо. Проти танків, яких є пробиття, особливо 9 рівні, там К-91, об'єкт 752, там 3, КПЗ-70. Коротше, в кого там 300 плюс пробиття голдовими снарядами, не буяньте. Грайте супер обережно. Ну і, відповідно, ПТСАУ, зрозуміло. Отакий ігролад цього танчика. Мені він зайшов, тому я пропоную вам перейти в реплейчики і глянути от такого формату реплей. Так, стоп, я вам не те ввімкнув. Зараз, секундочку, я здається, не те вам увімкнув. Да, давайте ось дивитися ось цей реплейчик. Ми бачимо, що у нас команда противника 4 ТТ, 1 СТ, 2 ПТ. У нас дзеркально так само, тому я приймаю рішення їхати на А, хоча я туди майже ніколи не їжджу. Я на цій мапі завжди їжджу, ну, на ТТ, на Б, на СТ, на А. Але так як у нас тут майже весь важкий сетап, відповідно, я приймаю рішення їхати сюди. Тому ми їдемо, я повторюсь, я грав на цьому танчику з першої лінії, на першій лінії, не ховався, тому що я розумів, що цей танчик новий, його ще не всі вміють пробивати, ще не всі подивилися мій огляд, тому що я його на той момент ще не зробив. Виїжджаю, даю тут на перекатці нашому ІСу, і, бачите, я стою в ромбі. Стою в ромбі, мене ІС не пробиває, а гарматою дивлюсь на них. І отак просто беру, виїжджаю, видаю. Видаю тичку. Розумію, що ІС 6 був поки на КД, і, відповідно, ну, нам потрібно це було робити, тому що він в будь-який момент міг виїхати і нам видати тичку, а ми були б до нього повернуті. Забираємо його, він робить тут помилку, він підставляється. Це добре, все, нас ніхто не контрить, і ми можемо тут дуже просто і легко виїжджати і пробивати. Ось дивіться, я виїжджаю, видаю, мене не пробивають. Як я виїхав? Правильно, виїхав в ромбі, виїхав гарматою і баштою до наших противників. Знову ж таки, ще раз виїжджаємо, видаю тику, забираємо. Бачите, він вицілював, він не знав, що робити, він в шоці був. Тут у нас уже ззаду починають навалювати, тому Тут нам потрібно було приймати рішення. Тут я вже, бачите, виїхав так, що він мене пробив. Ну, це Еміль, у нього ще і гармата стоїть на пробитті, там, і пробиття у нього доволі прикольне. Тому один раз нас все ж таки пробили. Десь він там нас вицілив. Ну, тут зрозуміло, я вже стояв бортом до нього, тому що я не хотів, щоб мені накидували ззаду. От дивіться, як я їду. Бачите, як я їду? І він навіть не хоче по мені стріляти, бо він розуміє, що йому дуже складно мене вицілювати, йому краще вицілити когось іншого, подивитися на когось, стрельнути, вірніше, по комусь іншому, бо йому довго це робити. Я їду, він в шоці. Він в шоці, він просто в шоці. Він думає, це хто такий? Це хто такий? Він каже, я вас не звав, їдь звідси. Дивіться, зараз я вам теж покажу. Я розумів, що там може стояти ПТСАУ, і я, бачите, як їхав. Дивіться, їду як? Їду в ромбі, він нас не пробиває, а гарматою дивлюсь на нього. Отут все ж таки якось один раз він мене тут пробиває, я, до речі, тут з вертухи по ньому скидаюсь, і він мене, до речі, був кудись вицілив і пробив. Вицілив і пробив. Ну, але повторюсь, буває і таке, буває і таке. У тіпочка гарне пробиття. До речі, я вам не рекомендую на цьому танчику клінчуватись, тому що у вас отут є зона. А, он, бачите, куди він мене вицілив? Бачите, куди він мене вицілив? Тому клінчуватись не рекомендую на ньому. Рекомендую тримати дистанцію, щоб тіпочки не могли вицілювати, тому що в оцю зону, там, де гармата і ВЛД, я стояв знизу, він зверху, і, відповідно, він нас пробив. Тому отакий у нас бій получився. А я пропоную вам подивитися ще один реплейчик, теж, на мою думку, цікавий, який покаже ігролад цього танчика. До речі, напишіть, будь ласка, коли ви дивитеся огляди танків, ви дивитесь його просто по броні, по думці стрімера і по гарматі, і так далі. Чи вам важливо ще дивитися там якісь реплеї або ігролад в прямому ефірі? Напишіть мені, до речі, цікаво, тому що, ну, я таким чином збільшую хронометраж, <laughs> коли вмикаю там реплейчики або граю, а можливо, це й не потрібно. Тому буду вдячний, якщо напишете. Їдемо на цій мапі на ось цю позицію, я був внизу. Знову ж таки бачимо, що я їхав в ромбі і дивився на нього гарматою. Зробив по ньому постріл, а він по мені влучив, але не пробив.
Приїхав я на цю позицію і розумію, що команда противника більше всього приїхала на Сі, а тут у нас два тіпочка, яких потрібно би запушити. Тим більше, що я броня, я сила, я міць, і мені потрібно їхати і відігрувати дуже, дуже на першій лінії. Кайлер нас тут прям злякався, навіть по нам не попав. Ми тут вмикаємо адреналін, і я розумію, що нам потрібно тут їхати його і пушити, тому що більше всього наш протилежний напрямок буде програний. Їду тут вперед, знову ж таки, дивіться, стою в ромбі і дивлюсь на танчик прямо. Захоплюю точку, і він підставляється, і я його ще й плюс тут забираю. Розумію, що тут потрібно їхати вже допомагати нашим наверх, розмінювати їх, що ми з вами зараз будемо робити. Дуже повільно, але будемо це робити. Будемо їхати, тому що ми спустилися вниз. Не знаю, в основному точку Сі дуже рідко почали відігрувати на цій мапі, тому я завжди їду або на центр, або на праву сторону, а тут в цьому бою якраз на зло команда противника захотіла відіграти по-іншому. Тому ми тут повземо, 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 повземо. І нарешті ми з вами приповзли і бачимо, тут у нас стоїть ксор, по якому ми видаємо тичку і пробиваємо його в ось такий піксель. До речі, ще що хотів сказати. Цей танчик можна грати від башти і від бортів. Тобто тут у нього є такий подвійний ігролад. Тому що в цілому в башті, дивлячись проти яких танчиків, зрозуміло, у нього тут бортів вистачає. І якщо ми стоїмо від бортів або в ромбі, то по нам дуже легко, нас, вірніше, дуже легко пробити. Тут я приймаю рішення, що нам потрібно перепушувати напрямок оцих тіпочків, бо вони тут реально дуже сильно заважаються. Тіпочок тут не пробиває нас. Я розумію, що там стоїть ксор, і його було б, ну, насправді непогано добрати, але він тікає, він не хоче підставлятися, тому що, повторюсь, від цього танчика всі тікають, бо його ніхто не може пробити. Я роблю рішення забрати магната. Він тут хотів від мене втекти, але все ж таки у нього не виходить це зробити. І ми його трошечки так обманули, він підставився і ми його добрали. Тут вмикаємо голду і добираємо ВЗ-110, поки він там думав, вицілював, ай-яй-яй, що робити, куди стріляти, ми його просто беремо і легко добираємо. У нас залишається тут один туркл, туркл, таркл, турк, туркли і так далі. Коротше, неважливо. Ось цей танчик, вмикаємо голду, пробиваємо його в нашу командирку.
Наш тут взводний не пробиває, він хотів його поставити на каточок, і я його беру, просто добираю. Добираю, і отакий у нас получився бій. Ми залишилися фуловими в цьому бою, тому що, по-перше, а, ми відігравали правильно і нас ніхто не міг пробити, або, б, від нас всі тікали, бо не знали, куди нас пробивати, що з нами робити, і взагалі, хто ми, що ми, і кричали ай-яй-яй, wg допоможи, wg допоможи, для чого ви такого зробили монстра. Ось такий огляд від мене. Як вам танчик сподобався чи ні? То чому ж його всі хейтять? Мені здається, його багато хто хейтить в першу чергу, бо він донатний. Давайте будемо відвертими, він донатний, це перше. Друге, багато хто не знає, як на ньому потрібно відігрувати. Я надіюсь, після перегляду цього відео тепер ви будете знати. Друге, люди, в яких немає цього танчика, але грають проти нього, вони бачать, що він типу для них картонний. Але чому? Тому що хто на них грає, більше всього не знає, як на ньому потрібно відігрувати, щоб бути максимально ефективним у грі. І думають, що він картонний. От я для себе зробив отакі висновки. Танчик, повторюсь, мені реально дуже сподобався. Я вважаю, що це в цілому, ну, якщо не імба, то майже імба, принаймні зараз, коли ще не всі знають, як його пробивати досконало, куди, що, як, для чого і так далі і тому подібне. І він мені зайшов, він мені дуже сподобався. Я вважаю, що його потрібно мати в ангарі, у кого є така можливість. Хто, можливо, ще досі думає, купувати перепустку чи не купувати, я вважаю, купувати ту, яку дешевше. В цілому дорожчу перепустку, ну, я вважаю, якщо ви не гонитесь за фоном профілю, аватарами і легендарним камуфляжем на Мауса в стилі Дюна, то вам її вистачить та, яка дешевша, ви зможете забрати собі оцей танчик. Хто дивиться огляд уже коли пройшла ця подія, просто знайте, що більше всього, що цей танчик буде ексклюзивним, але він буде в рандомі, і я вам розповів, як максимально комфортно потрібно проти нього відігрувати. Я показав його слабкі місця. Хто на ньому грає, ви будете знати його сильні і слабкі місця. Не забувайте юзати фугаси, не забувайте стояти в ромбі, не забувайте дивитися гарматою прямо на вашого противника. Можете грати як від бортів, так і від башти. Можете не буянити проти танчиків, яких є пробиття, особливо 9 рівні, там ТТ, ПТСАУ і так далі і тому подібне. Отака історія з цим танчиком. Мені він реально дуже сподобався. Хто не бачив, до речі, стрімчик, можете подивитися цілий стрім, де я на ньому катав. Я залишу відео в описі під цим відео, зможете легко це знайти. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях свою думку, як вам танчик сподобався, не сподобався, донатили, не донатили і так далі і тому подібне.
Ставте вподобаєчку, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Хто новенький, зайдіть у вкладку відео і подивіться інші відосики, там їх дуже багато цікавих, відкриття контейнерів, там огляди танків, огляди новин і багато всього класного. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу, там є чатики, спілкування, буду радий вас бачити в українському ком'юніті. А я вам ще раз дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.